На початку Другої світової війни у липні 1941 року у тернопільській тюрмі більшовики замордували понад 1000 наших краян. Їх поховано у братській могилі, що на Микулинецькому кладовищі. Вшанувати пам'ять закатованого священика Миколи Косовича, чоловікового батька, прийшла пані Станіслава.
Він пішов шукати в Бережанах. Там все, казав, по колінах було, по в крові було. Там не знайшов, а мама приїхала з Тернополя, знайшла, бірка до нас донині є. Значить, він тут і кожух знайшла, бо то грудень був.
І пам'ятаю, як ми насипали цю могилу, як з роботи приходили, після роботи йшли з каструлями, з вітрами, з лопатами, насипали цю могилу, а кагібісти стояли по цих кущах і фотографували нас. Я знав цю історію. Знав, як розкривали тюрми, як витягали закатованих з цвяхами в голові, жінки з відрізаними грудьми.
Пам'ять закатованих жертв Другої світової війни у Тернополі вшанували 3 липня. На кладовищі провели траурний мітинг та поминальну панахиду.